Чому собаки більш віддані, ніж коти? Старовинна казка, що все пояснює. Ви коли-небудь замислювались, чому ваш пес дивиться на вас з такою безмежною відданістю, а кіт любить вас на своїх умовах? Існує старовинна казка, яка може дати відповідь на це питання. Колись давно, коли світ був ще молодим, а тварини вміли говорити, Великий Дух лісу вирішив, що людям потрібні супутники. Він покликав двох наймудріших створінь – пса та кота. Перед ними дух поставив дві скриньки. Одна, зроблена з сонячного дуба, випромінювала ніжне тепло. Інша, викувана з місячного срібла, мерехтіла холодним таємничим сяйвом. «В одній лежить відданість», – оголосив Великий Дух, – «в іншій – незалежність. Кожен з вас може обрати одну. Така воля людей, з якими ви житимете». Пес, не роздумуючи і миті, кинувся до сонячної дубової скриньки. Вона нагадала йому тепло людського вогнища. Він відчинив її, і сліпуче золоте світло відданості вирвалося назовні, огорнуло його і просочилося в саме серце. З того дня погляд пса став глибоким і розуміючим, а вся його істота прагнула бути поруч із господарем. Кіт, однак, наблизився обережно. Він уважно оглянув обидві скриньки, акуратно їх обнюхав. Його погляд зупинився на срібній. Витонченою лапкою він відкрив її. Срібна імла незалежності випорхнула назовні. Вона не увійшла в його серце, а наче обгорнула його м'яким невиданим плащем, наділивши впевненістю і свободою. «Чому ти обрав саме її?» – запитав Великий Дух. Кіт, зупинившись, щоб вилизати лапку, відповів. «Бо з відданістю у мене був би лише один господар, але з незалежністю будь-хто, хто мене любитиме і годуватиме, зможе стати моїм господарем. Моє серце велике, але воно поділене на багато частинок». Так воно і стало. Пес, сповнений відданості, знайшов людину, яка важко працювала, будуючи дім. Він миттєво зрозумів, що його призначення – допомагати, захищати і ділити всі незгоди. Він віддав своє серце повністю і назавжди цій одній людині. Його щастя стало залежати від погляду, похвали і самої присутності господаря. Кіт прийшов пізніше, притягнутий запахом теплого хліба і затишку. Він оглянув дім, знайшов найзатишніше місце біля вогню і промуркотів. «Схоже, непогано, я залишусь». Він любить свого господаря, але його любов інша.
Він царственний гість, який прикрашає дім красою і гармонією. Його прихильність – це вишукана угода. Він поруч тому, що хоче бути, а не тому, що мусить. Ось чому пес віддає все своє серце без залишку одній людині. Кіт, навпаки, ділиться своїм великим серцем з усіма, хто виявився гідним. Він любить не менше, але він вчить нас, що найцінніша любов – це любов, дарована вільною волею, а не з обов'язку. Тому наступного разу, коли ваш кіт згорнеться клубком на ваших колінах і почне муркотіти, пам'ятайте, в цю мить серед усіх місць у світі він обрав саме вас. І в цьому виборі криється особлива магія. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалася ця казка, не забудьте поставити лайк, поділитися нею та підписатися на канал для нових історій. До нових зустрічей!